Згадайте, братія моя, Тарас Шевченко. Згадайте, братія моя, бо дайте лихо не верталось, Як ви, гарнисенька, і я із за рішотки визирали. І певно, думали, коли на раду тиху, на розмову, Коли ми зійдемося знову. На сій зубоженій землі. Ніколи, браті, ніколи з Дніпра окупі не п'ємо, розійдемось, рознесемо в степи, в ліси свою недолю, повіруємо ще трохи в волю, а потім жити почнемо Меж людьми як люди. А поки те буде любітися, брати мої. Україну любіте, і за неї безталанну Господа моліте. І його забудьте, други, і не проклинайте, і мене в неволі лютій інколи згадайте.